Із новим керівником Івано-Франківщина отримає нову стратегію розвитку. Василь Чуднов обіцяє повернути усім прикарпатцям робочі місця і зробити область самоокупною. На першій прес-конференції голова облдержадміністрації розповів про основні напрямки подальшої роботи і відповів на усі запитання журналістів.
Новий очільник Прикарпаття розмежував стратегічну мету і негайні рішення. Головний план Василя Чуднова – зробити так, щоб до 2020 року краяни забули, що таке корупція, відкати, безробітна молодь, еміграція і дотації.
Ми маємо всі реальні можливості стати самодостатньою, самоокупним регіоном. І 2020 рік максимум повинен нам це якраз і доказати і принести. Оце і моя стратегічна мета – зробити Івано-Франківщину самодостатнім, самоокупним регіоном.
І долучився до розробки стратегії області до 2020 року. Серед пріоритетів – розвиток туризму і залучення нових інвестицій. Дороги ремонтуватимуть. На це і на інші потреби вже шукають додаткових грошей.
Зараз відповідні служби готують мені листи, відповідні листи для того, щоб вчасно внести зміни у проект бюджету 2014 року. Скажімо, що це суттєві зміни, дуже суттєві. Я думаю, що область це відчує. І сподіваюсь, що 2014 рік, не дивлячись ні на які економічні кризи, але буде дуже продуктивний в плані соціально-економічного розвитку, будівництва в нашій області.
Що стосується кадрових призначень, то їх обіцяють озвучити пізніше. Проте голова обласної державної адміністрації привідкрив завісу щодо посади свого першого заступника.
Першим заступником буде Ігор Теодорович Зварич. Чому? Думаю, що ніхто з вас не має сумніву в його професійній придатності. Це надзвичайно досвідчена людина, професійна людина з відповідними освітами, знаннями, з досвідом.
Скоро, пообіцяв керівник Івано-Франківщини, область отримає і нового керівника УМВС. Його кандидатура вже погоджена у столиці. Відомо, що він теж працює у лавах місцевої міліції. А от попрощатися з посадами доведеться керівникам Косівського, Тисменицького, Галицького і Городенківського районів. Решта працюватимуть із новим губернатором.